Вони приїхали на море шукати розваг.
Я кінчаю! Ми не повинні нічого робити. Нарешті ми вирвалися з дому, отже, все дозволено. Усе, що завгодно.
Це пупок.
А знайшли.
Я шукаю дивака. А що він накоїв? Його немає вже тиждень, я шукаю твого брата.
Ну, тут його немає, він утік. Здається, у Хамстуд. Чи у Хаммерсміт. Є таке місце Хамстуд Сміт?
Ні.
Схоже на людську кістку.
Які великі зуби.
Я полював на вовкулак усе своє життя. Вони вбивають і з'їдають незайманих. Таких, як ти. Цього року.
Джуліана.
Джуліана, сьогодні твоя щаслива ніч. Мій друг прийшов познайомитися з найбільш привабливою жінкою на цій вечірці.
Моя тобі порада. Тримайся подалі від цієї дівчини.
Я хотіла спитати, чи ти підеш зі мною?
Позбудься своєї незайманості. Чим більше ти цілий, тим смачніший. Прикусив язика. Вона тебе зжере. У тебе 24 години, щоб когось трахнути. Або втратити життя.
То коли у нас буде секс?
Ви їх не бачили?
Ні.
Ви їх не бачили?
Ні. Я не така, як усі дівчата.
Вона чудовисько, її треба знищити. Незаймані. Бережіться.
І що тепер? Головне, щоб нас помітили.
Незабаром.